Солдати КНДР почали викидати власну зброю і без тями падати на землю один за одним. Приїхали на чужу землю брати участь у чужій війні, але несподівано не всі встигли сходити на перший бій. Ввечері до них завітали гарні дівчата-росіянки, принесли їжу та начебто почали зваблювати. А вже зранку усі корейці залишили цей світ. Подробиці загадкової історії почуйте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Ну і, звісно, залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. І почнемо з того, що солдат КНДР активно застосовують у м'ясних штурмах. Однак і тут є великі нюанси. Українські військові повідомляють, що корейські війська використовують тактику, схожу на ту, що була популярна ще 70 років тому. Вони не покладаються на безпілотники і носять зброю так, ніби це гвинтівка Мосіна Нагана. Слабкість розуму та відвага – їхній підхід, відзначили бійці. Питання лише у тому, що закінчиться першим – їхня піхота чи українські снаряди та БПЛА, пишуть у ЗСУ. А деякі рашистські ресурси пишуть і про трагічні для корейців випадки friendly fire у підрозділах, що вже перебувають на Курщині. І поки одні розповідають, скажімо чесно, небилиці про успіхи військових із КНДР на фронті у Курській області, із бійцями з дружньої до РФ країни сталося справжнє лихо в умовному тилу. У Курську їх атакували диверсанти. В одному із місць дислокації було отруєно декілька десятків військових із Північної Кореї. Ось що пишуть в одному із рашистських пабліків про це. Ворожі диверсанти діяли стандартно та досить типово. Знайшли двох дівчат із місцевих, заплатили їм по 500 рублів і передали ними корейським солдатам отруєну їжу та напої. Пиріжки, смажену картоплю, піцу, пельмені, іншу їжу, а також горілку та пиво. Корейці ж наївні, взяли все, з'їли та випили. У результаті 29 ліквідованих, розповіло джерело в Міноборони одному із російських ресурсів. Особливий цинізм диверсантів, як пишуть адміни пабліку РФ, був у факті використання місцевих мешканок для цього, так би мовити, злочину. Разом із отруєною їжею та напоями вони також передали записку корейською мовою. Там було написано: «Дякую славному народу Північної Кореї за допомогу у боротьбі із ворогом. Слава Кім Чен Іну та Володимиру Путіну». Ось що було написано. Викликає тривогу у самих рашистів і той факт, що місце дислокації північнокорейців було засекречене, але вороги з легкістю знайшли його. Джерело ФСБ підтвердило адмінам російського пабліку факт отруєння військових із КНДР. Диверсантів наразі нібито шукають. Ну а тим часом Росія кидає солдатів КНДР у бій на Курському напрямку навіть без бронетехніки. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. Тактика дій наступна. КНДРівців накопичують в посадках і женуть на штурм вузьких ділянок із декількох напрямків одночасно. Втрати в них значні, зазначив керівник ЦПД Коваленко. За його словами, російські воєнкори намагаються уникати новин про це, приховуючи реальні втрати. Натомість же північно-корейські пропагандисти розповідають своєму народу, як великі воїни Кім Чен Ина у Курській області учать російських лаптоносців правильно воювати.
Російські телеграм-канали із деяким невдоволенням повідомляють, що ЗМІ КНДР мовлять своїм громадянам про те, як північнокорейські майстри військової справи навчають російських солдатів передовим технологіям і стратегічному мисленню, а також штурму підземних фортів і розчищення тунелів. Що відбувається насправді, всі ми бачимо. Ну а от у рашистів із північнокорейськими військовими, схоже, назріває конфлікт вже дещо іншого масштабу. Також стало відомо, що лише за 2 доби штурмів ворожа армія втратила три десятки вояк КНДР на Курщині. Зазначається, що впродовж 2 днів у районах сіл Пльохово, Воробжа, Мартиновка Курської області держави-агресора підрозділи армії КНДР зазнали значних втрат. Йдеться про щонайменше 30 солдатів ліквідованими та пораненими. Також у районі села Куриловка щонайменше троє північнокорейських військовослужбовців зникли безвісти. У зв'язку із втратами штурмові групи доукомплектовують свіжим особовим складом, зокрема із числа 94-ї окремої бригади армії КНДР для продовження активних бойових дій на Курщині, йдеться в повідомленні ГУР. Натомість Кремль відмовився коментувати значні втрати військових КНДР у Курській області. Прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков відмовився відповідати на запитання про втрати серед військових КНДР у Курській області. Про це повідомляє російська служба BBC. Пєсков переадресував у Міноборони прохання прокоментувати втрати серед військ КНДР. Це питання до Міноборони, сказав він. Ну а у Збройних силах України не виключають, що Росія може кинути солдатів КНДР на схід України. Окупанти можуть піти на такий крок через значні втрати. Про це повідомляють журналісти із посиланням на речника ОСУВ Хортиця Назара Волошина. Він зазначив, що росіяни почали кидати солдатів Північної Кореї у бої у зведених підрозділах. Проте поки сили оборони не мають інформації про залучення військових КНДР до бойових дій на сході України. Не виключено, що незабаром через великі втрати на східних напрямках можливе також застосування представників Північної Кореї на наших ділянках фронту, які разом із російськими солдатами братимуть участь у бойових діях, зазначив Волошин. За словами речника, українські захисники готові дати відсіч північнокорейським солдатам, і як і російських загарбників їх будуть знищувати. Загалом залучені Росією до війни проти України 10-12 тисяч північнокорейських військових не змінять ситуацію на полі бою. І про це розповів Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Павло Лакійчук зазначив, якщо порахувати втрати окупантів, то за день у війні проти України РФ втрачає від 1000 до 2000 особового складу. Відповідно, 10-12 тисяч північнокорейців закривають цю мобілізаційну яму росіян менше, ніж за 2 тижні. Стратегічно та кількість військових КНДР, які зараз воюють проти України, ситуацію не змінить, зазначив він. Якщо ж розглядати цю кількість військових КНДР як пробний крок, то в разі успіху, який може побачити Кім Чен Ин, можливо масштабування участі північнокорейських військових у війні проти України, вважає експерт. Підрозділи північно-корейської армії, які РФ залучила до війни проти України 13 Грудня привели у стан готовності, і про це повідомляло Головне управління розвідки Міністерства оборони України. У відомстві зазначили, що командуванню підрозділів КНДР наказали взаємодіяти із суміжними російськими підрозділами, які ведуть бойові дії на Курщині. Також військові з Північної Кореї днями отримали додаткові запаси продовольства. Частину із них приховано перекиданням до лінії фронту цивільними вантажівками, які нагадують автомобілі доставлення води. Ну а солдат, який утік із КНДР, розповів правду про армію Кім Чен Ина. Служба в армії у КНДР є обов'язковою, і термін її найдовший у світі. Солдати КНДР голі, босі та голодні. Вони не тренуються воювати, а будують житлові будинки по всій країні. Про це розповів Йонгнам Ом, якому 2010 року вдалося втекти з Північної Кореї. Нині чоловік мешкає у Сеулі. Проєкт Презен оприлюднив відео із утікачем, у якому він розказав, що служба в армії КНДР є обов'язковою, і термін її найдовший у світі. Це 7 років для жінок та 10 для чоловіків. Йому теж довелося пробути у війську ціле десятиліття. Військова підготовка є, але насправді вона триває аж 2 місяці на рік, узимку. А увесь інший час ти чорнороб, або щось будуєш, або виконуєш іншу фізичну працю. З тебе не роблять солдата, ти просто будівельник. На мою думку, північно-корейські солдати найслабші у світі, каже Йонгнам Ом. Чоловік розповідає, коли потрапив до армії, то вперше побачив товаришів по службі та зловив себе на думці, що вони зовсім не схожі на солдатів, скоріше нагадують безхатьків. Їхня форма була настільки зношена, стара і брудна, що мала вигляд лахміття. А ще вони завжди були голодні, як і я. Їжі абсолютно не вистачало. Я вже не кажу про спорядження чи уніформу, пояснив колишній солдат із КНДР. Також він каже, що у армії ледь не помер через брак їжі. При зрості 175 сантиметрів мав вагу 47 кілограмів. 30% солдатів із його роти страждали через недоїдання. Далі цитую північно-корейського військового. Росія та Україна використовують дрони та GPS, але північно-корейські солдати навіть не знають, що таке інтернет. Вони, як маленькі діти, дуже вразливі. Я точно не знаю, які підрозділи відправили в Україну, але, на мою думку, як солдати вони ніякі. Бойові спроможності низькі, навіть так звані спецпризначенці проходять підготовку, яка мало ефективна для сучасної війни. Зрозумійте, уся їхня підготовка орієнтована на окупацію Південної Кореї. Географія, рельєф Корейського півострова і України – це небо і земля. Корея – це гірська місцевість, тоді як в Україні в основному рівнини, каже Йонгнам Ом. Досить цікаві події відбуваються і з північно-корейськими солдатами. Ну і, зокрема, на днях ми з вами побачили вже перші повідомлення про те, що відео з дрону знято, що дійсно північно-корейські солдати на Курському напрямку вже діють і є певні втрати у них. Так от, чи може КНДР перестати надсилати свої війська в Ерефію? Експерт далі навів свої дані. Так от, хто про це сказав? Так це колишній співробітник СБУ Іван Ступак, він же військовим експертом є. Зокрема, у нього запитали, що можна сказати про рівень вишколу і підготовки солдатів із Північної Кореї, які беруть участь у боях на Курщині.
Сказав він наступне, цитую. «Можливо, тепер настав момент, коли російське командування побачило, що треба їх кидати у бій, бо треба зробити швидкий результат». Також у нього запитали, якщо з'ясується, що північно-корейські військові не в стані виконувати покладені на них задачі, як це вплине на ситуацію на Курщині. Моє особисте припущення у випадку, якщо вони будуть дійсно гинути швидко, не так, як це заплановано, розуміють і в Кремлі, і в Пхеньяні, що вони будуть гинути, це ж солдати. Якщо вони будуть двохсотитись набагато швидше, інтенсивніше, ніж це було заплановано, то може виникнути така ситуація, коли в Пхеньяні скажуть, що не настільки треба ваші літаки, як раніше повідомлялося, що їм передали міги і сушки в обмін на цих солдатів, що нам солдати дорожче, бо ми можемо зараз вам відправити 10 тисяч, потім ще 10, і наша армія більшою не стане. Вона стане тільки меншою і взагалі нам це не потрібно. Можуть оголосити, що ми повертаємося назад, припустив Іван Ступак. Водночас експерт зазначає, що нині рівень втрат солдат серед солдат з Північної Кореї не такий високий, аби ухвалювати таке рішення. Разом із тим він пояснив високу інтенсивність атак на Курщині. Моє пояснення політичне. Необхідно зробити результат. І коли ми побачили цю ораву північно-корейських солдатів, і здавалося, що ж ви робите? Це ж, ну скажімо так, йдете реально на позначку 200. І чому колективно? Ні, вони роблять. Є команда, я розумію, що є терміни. Ми припускали раніше, що це може бути і 31 грудня, або 20 січня, або, можливо, пізніше. Але терміни якісь встановлені, і вони дуже сильно підпирають рашистське командування. Тому ось такі штурми, ось таку кількість боєзіткнень ми будемо бачити і далі. Буде зростати, сказав Іван Ступак. Ну, якщо взагалі говорити про масові втрати північно-корейських військовослужбовців на Курщині, то дійсно далі варто подивитися матеріал від нашого колеги з «Фабрики новин» Василя Пехня. Він розповідає, де це трапилось, в якій кількості, через що, ну і загалом, <laughs> якою тактикою керуються північно-корейські військовослужбовці, про те, як вони пруть в атаку табунами да оравою, як
Рашистів, про те, що дійсно вона проходить дуже і дуже успішно, і постійно останнім часом говоримо про те, що дійсно є успіхи майже на щодня у наших Збройних сил України. І будемо говорити про те, що зовсім нещодавно був знищений цілий взвод росіян на їхній же території, а саме рейнджери 4-го полку та 8-го полку сил спеціальних операцій знищили взвод росіян на їх території. Взвод ворожої піхоти на 3 БТР-82 вони спробували взяти штурмом наші позиції на Курщині, і всіх ворогів було знищено разом із технікою. Ось таке от бінго, знаєте, бачимо дійсно, що наші Збройні Сили України роблять усе можливе та надможливе для того, щоб якомога більше знищувати рашистської техніки та самих рашистів. І бачимо, що це проходить майже завжди успішно.
Також оператори, до речі, заздалегідь замінували територію та за підтримки злагоджених прямих дій, FPV-дронів та скидів з мавіків успішно знищили нашого противника. І декілька окупантів, військовослужбовців сил спеціальних операцій, вони змусили здатися їх до полону. Ось такі от дуже приємні новини. Ну і далі також маємо ще декілька досить ексклюзивних кадрів з Курської області, проте зараз ми їх вам показуємо. На екрані можете своєму переглянути. Це дрон зафіксував двох північнокорейських військовослужбовців. Дуже чітко ми бачимо на цьому фото, так, що це саме північнокорейська людина, військовослужбовець, судячи з рис обличчя, під час штурмових дій, як вони виглядали. Ось такі от також досить приємні кадри з наших дронів. Бачимо, що фіксуємо і показуємо. Дійсно, це чергове підтвердження, що північнокорейські солдати, військовослужбовці, вони вже є на фронті, вони вже є на Курщині. І тобто дійсно про це говоримо, тому що військовослужбовці наші про це повідомляють. Ну і далі також будемо говорити ще про Куп'янщину, про Харківщину, про те, що там є відновлення позицій Збройних сил України, наших поблизу Куп'янська. І якраз таки один з наших експертів, а саме це військовий експерт, колишній співробітник СБУ Іван Ступак, про це сказав в етері нашим колегам на радіо НВ. Розповів він нам, про що ж це все-таки свідчить для нас, українців, і для рашистів. Саме на думку Івана Ступака, це може означати, що в окупантів у пріоритеті наразі наступ на Курахове та Покровськ, тому що сил на Харківщині їм не вистачає. Відновлення позицій біля села Колесніківка на Куп'янському напрямку у Харківській області є важливим локальним успіхом і може свідчити про нестачу сил у російських загарбників на окремих ділянках фронту. Про це знову ж таки доповідає військовий експерт, це його думка, і також далі цитую пряму мову військового експерта. Це дійсно локальний успіх, беззаперечно, він важливий, навіть невеликий, бо у нас постійно уся новинна хроніка про те, що ми десь звідкись виходимо, відступаємо. А такі моменти дійсно є позитивними. Це показує, що на таких напрямках у росіян не вистачає сил і можна їх вибивати. І на додачу це означає, що є напрямки інші, які визначені російським командуванням як мега, екстра, гіперпріоритетні, сказав Ступак. Ну і дійсно бачимо, судячи з наступальних дій ворога, що вони акцентують свою увагу наразі саме на сході нашої держави. Бачимо, помічаємо це не тільки ми, а й військовослужбовці нам про це дописують, та й, в принципі, військові експерти.
Також Іван Ступак зауважив, що протягом листопада найбільша кількість боєзіткнень відбувалася і фіксувалася саме біля Курахового та Покровська. Це знову ж таки Донеччина, Донецька область. І він також додав, що ці дві ділянки на фронті є надзвичайно пріоритетними для російських окупантів. Ну і бачимо дійсно, що говорять вже про те, що скоріше за все зовсім скоро військовослужбовців будуть саме з КНДР відправляти і на схід нашої держави, на цей напрямок. Тобто дійсно бачимо, що наразі у ворога є такі плани, і активно вони свої дії там на фронті, так само авіація, удари, будь-які свої наступальні дії. В цілому вони саме скупчують та направляють на сході нашої держави, на Донеччину. Є і бачимо і по ситуації на мапі Deep State, також це дуже-дуже так яскраво виражено ми можемо відслідковувати. Ну і далі також ще маємо з вами змогу заслухати думку експерта. Це Денис Попович, військовий експерт, про ситуацію на фронті. Особливої уваги також приділив він Курахівському напрямку. Попович проаналізував, чим же все-таки обернеться нам втрата контролю над цим містом. Тож давайте його заслухаємо.
Я відразу казав, що ті люди, які до нас доправляються, вони так чи інакше проходили якусь підготовку, тримали зброю в руках і навряд чи Кім Чен Ын посилав до нас непотріб. Йому ж теж не треба, щоб вони вдарили, як кажуть, в грязь лицом. Тому, відповідно, треба було їх оцінювати як належить. Те, що ми бачили, ми бачили війська, які виходили з лісу, концентрувалися в лісах, в посадках, потім виходили в поле і потрапляли під залпи касетних боєприпасів. Відповідно, вони понесли втрати. Тобто дуже схоже на те, що попри їхню підготовку, вони так чи інакше будуть, і зараз вони знаходяться в складі військових частин російської армії, і відповідно вони будуть вести бої так само, як ведуть бої частини російської армії. А це означає робота масою, тобто робота кількістю.
От в головному управлінні розвідки якраз сьогодні опублікували першу аналітику.
Тому,
Дані вони сказали, що 30 є вбитими північнокорейців після тих боїв, відео з яких ми бачили. Троє безвісти зникли. І тепер докомплектовуються ці підрозділи. А скільки часу їм потрібно для того, щоб от після тих боїв оговтатися і вступити в нові?
ну, це складне питання, від багатьох чинників залежить. Вони ж можуть зняти ті частини, які постраждали в боях, понесли втрати, відвести їх і перевести інші частини свіжі. Там у них до 11 тисяч знаходилося за підрахунками в Курській області. Тому у них, в принципі, зараз поки що є маневр. А там якась частина може бути перекинута з Північної Кореї, якщо є така. Тобто тут сказати, що от вони понесли втрати 30 чоловік і завтра, і післязавтра їх не буде, ну я не беруся таке стверджувати.